Доброго дня, пані та панове! Я знаходжуся на стенді виставки CISOLAR 2021 на частині стенду, яка присвячена продуктам та рішенням сонячним електростанціям на власне споживання. Сонячні електростанції на власне споживання – це хороший спосіб інвестувати в сонячну енергетику і зменшити власне споживання з мережі. Станом на сьогодні тарифи на електричну енергію для підприємств в залежності від регіону, від області досягають 3 гривень, а навіть перевищують. А собівартість електроенергії від сонячних батарей складає менше 1 гривні. Таким чином, строк окупності такої електростанції становить менше 5 років. Позаду мене ви можете побачити інвертори Huawei 100 КТЛ М1 і 30 КТЛ М3. Зверху більший, це 100 кВт інвертор 100 КТЛ М1. Він має номінальну потужність 100 кВт, максимально 110, оснащений 10 MPPT незалежними входами і 20 входами для сонячних батарей. Інвертор має потужність максимально 110 кВт і ККД 98,6%. Нижче знаходиться інвертор 30 КТЛ М3. Це основний інвертор для домогосподарств і може використовуватися у приватних станціях, а також на станціях на власне споживання або будь-яких інших сценаріях. Інвертор 30 КТЛ М3, на відміну від решти продуктів на ринку, має 4 MPPT і 8 входів. Інвертор має високий ККД, оснащений захистом від електричної дуги, а також відновленням сонячних батарей від деградації PID. Інвертори з'єднані між собою зеленими лініями, це лінії RS-485, вита пара, і приєднані до смартлогеру 3000. Смартлогер 3000 – це пристрій моніторингу та управління, і він керує інверторами відповідно до поточного споживання електричної енергії. А поточне споживання електричної енергії, а також інші показники вимірює розумний лічильник. На стенді показаний ДТСУ 666 на 250 ампер, і він може бути використаний для станції потужністю до 170 кВт. Якщо станції мають потужність більше 170 кВт, тоді можна вибрати на вибір будь-який лічильник з сумісних. Сумісні лічильники зазначені в інструкції з експлуатації. Один з прикладів – це лічильник Яніца UMG 103, 104, 604. Це аналізатори якості, вони передають дані по споживанню, по генерації, по якості електричної енергії на смартлогер. Швидкість реакції смартлогера на зміну споживання або генерації складає менше 2 секунд, і таким чином вся сонячна електроенергія, що була згенерована, використовується на власне споживання. Сонячні електростанції на власне споживання – це чудовий спосіб інвестицій у відновлювану енергетику та власну енергетичну незалежність. Будь-який інвертор Huawei може використовуватися в таких електростанціях. По купівлю обладнання звертайтеся до компанії Photomate.
А по технічну підтримку звертайтеся до компанії Huawei, а також до технічних співробітників Photomate. І зараз ми перейдемо до наступної частини стенду. Це стенд, присвячений домогосподарствам. Поїхали!